Купили сірий диван та пофарбували стіни у сірий колір, і можна вважати, що оселя вже виконана в скандинавському стилі. Не зовсім так. Як же створити скандинавський стиль у власній оселі? Сьогодні про це ми і поговоримо. Які кольори обрати? Скандинави використовують складні відтінки синього, орхи, ближче до бежевого, кавового, складні пастельні та розбавлені сірим кольори. Що ж з матеріалами? Матеріали використовують з тієї місцевості, де розташована домівка. Використовуйте для декору натуральне дерево та дерев'яні вироби, такі як ложки, тарілки, різьблені вироби, сухоцвіти, віночки, різні рослини, квіти та гілки додадуть інтер'єру цікавості та акцентують увагу на місцевості. Аби відтворити Скандинавію вдома, рекомендуємо використовувати багато текстилю. Наприклад, це можуть бути подушки, які легко змінюються залежно від сезону. Один з найважливіших пунктів – це світло. В оселях потрібно зробити освітлення різноплановим і різнорівневим. Його має бути багато, тому радимо використовувати настільні лампи, окрім основного джерела освітлення. Давайте тепер поговоримо, як зробити скандинавський стиль у власній оселі. Почнемо з вітальні. Використовуйте світлі кольори для стін, такі як білий, бежевий та сірий. Сміливо додавайте дерев'яні елементи. Це можуть бути рами картин, меблі або підлога. Також скандинавський стиль передбачає меблі простого дизайну, без зайвих елементів. Підставки для телевізора, шафи, столи. Вони повинні бути мінімалістичні та функціональні. Розміщуйте меблі логічно та акцентуйте увагу на зручності. Поговоримо про кухню. Відкриті полиці – це ще одна ознака скандинавського стилю, практичність та мінімалізм з акцентом на легкість інтер'єру. Вибирайте кілька ключових декоративних елементів, такі як рослини, ліхтарики або кухонні аксесуари з натуральних матеріалів. Також використовуйте просту керамічну плитку або натуральний камінь. Уникайте складних візерунків або яскравих кольорів. Якщо ви хочете створити справді якісний скандинавський стиль, рекомендуємо звернутися до професіоналів. На нашому сайті ви знайдете фотографії багатьох реалізованих проєктів, тому не зволікайте, посилання буде під відео. А ми переходимо до спальні. Щоб додати цій кімнаті затишку, використовуйте плетені кошики та текстиль з натуральної бавовни. Обирайте легкі та приємні на дотик матеріали для постільної білизни. Льон та бавовна – чудові варіанти. Уникайте зайвого декору та занадто великої кількості предметів. Використовуйте лише ті деталі, які справді необхідні. М'які подушки та пледи зроблять ваше ліжко по-справжньому затишним. Ванна кімната.
Санвузли повинні бути доволі прості, без використання міксів плитки та покриттів. Немає особливого дизайну, все зручно, функціонально та без зайвих речей. Також важливо зауважити, що цей стиль передбачає використання великої кількості рослинності. Фаворитами є монстера, фікус і сезонні рослини. Самостійно зробити справжній скандинавський стиль доволі важко, тому що є багато нюансів. Проте, якщо постаратися проаналізувати та визначити для себе, що подобається і не подобається, це можливо. А з вами були NsdGroup. До зустрічі!